Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, друга частина відеоогляду інвертора FCHAO 48-220 вольт з чистою синусоїдою на 3 кВт. Розбірка інвертора, що в нього всередині. І так, кому цікаво, дивимося. Піднімаємо кришечку. Кришечку я вже відкрутив. Ось так раз. Кришечка така гарна, фрезерована, ось масивна. Ну і що в нас тут всередині? Перше, що кидається, що виготовлений він у 23-му році, в 9 місяці, 11 числа, 11 вересня 23 року він виготовлений. Ну і почнемо трошки з цієї сторони. Ось як бачимо, це платка ось цього вимикача, кнопочки, воно платка екранчика. Воно приходить на основну плату керування. Основна плата керування виповнена на окремому модулі і дуже схожа на плату, як в інверторах Luxeon. Це ось високовольтні драйвера, це дежурний блок живлення, ну а це мікропроцесор, а це, швидше за все, SG3525, яка качає низьковольтну частину. Так, це виходить процесор високовольтної частини. Ну а це два драйвера, мабуть, тут IR 2110 або 2113. На жаль, погано видно, я не бачу, не можу вам сказати, які тут драйвера. І камера не знімає. Далі, розетки підключені проводом 16 АВГ, це 1,27 його поперечний переріз. Якщо рахувати навантаження 10 А на міліметр квадратний провода, ну, стандартне, то ці провода можуть витримувати без великого нагріву 12,5, 12,7 ампер. Ну, це що еквівалентно 3 кВт потужності. Ну, провода зроблені впритик, ну є. Далі, що мені цікаво понравилося, це ось повноцінний датчик струму на струмовому кільці і повноцінний датчик напруги на трансформаторі напруги. Це дуже добре. В дешевих інверторах струм виконує кусочок перемички або примітивний датчик струму, а тут повноцінний. А напруга міряється резистивним дільником, який гріється і досить неточно показує напругу, на відміну від трансформатора напруги. Далі бачимо гарних два конденсатора. Такі конденсатори стоять навіть в моїй аксіомі. Дростільок, не знаю, на 3 кВт великий, невеликий, такий, ну, якби проволочка нормальна. Не знаю, скільки жил намотаний. Далі, тепер з цікавого, що ще. Маємо 6 трансформаторів. Ось як бачимо, зараз розверну.
Ось маркування трансформаторів, 22 профіль магнітопроводу, 1 кВт. Цей трансформатор, ну це китайський кіловат, мабуть, це пікова потужність його. Їх 6 штук. Якщо рахувати навіть по китайських величинах, 6 трансформаторів по кіловату пікової потужності, 6 кВт пікової потужності. Далі, з цікавого, кожен трансформатор підключений окремими проводами до цих клем. Клеми з цієї сторони виглядають дуже файно. З цієї сторони вони не менш файно виглядають. І виходить, що 60 ампер, навірно, клема. Виходить, що кожен трансформатор підключений проводом 10 АВГ. 10 АВГ перекладається як 5,3 мм квадратних. Ну, опять-таки, з розрахунку 10 ампер на міліметр квадратний, цей провод без великого нагріву витримає 50 ампер. Ну і рахуємо, виходить, що 6 трансформаторів, 300 ампер, якби ці провода, оця лапша має витримати. Далі, ще по схемотехніці. Як бачимо, тут ось окремі радіатори для низьковольтної частини. Як бачимо, виходить по два транзистора паралельно і 4 виходить транзистора на один трансформатор. Тут схема push-pull. Так, не, ось зміг вам показати. Виходить конденсатори на 500 вольт, 220 мікрофарад. Звісно, це не з низьким ESR. Ну, звичайні конденсатори, але на 500 вольт, а не на 450. Так, що тут ще з цікавого? Як бачимо, кожен трансформатор має на 40 ампер запобіжник. Тепер спробую вам показати маленькі конденсатори. Воно 200 мікрофарад, а там воно на другому біля запобіжника видно 100 вольт. Виходить 220 мікрофарад, 100 вольт, два штучки, це виходить 440 мікрофарад. Це конденсатори з низьким ESR, високочастотні. Далі, я зовсім не бачу високовольтних ключів і випрямляльних діодів після трансформаторів. Наскільки я зрозумів, вони всі знаходяться ось під тою платою і прикручені до нижньої частини радіатора. Низьковольтна частина, я зрозумів, прикручена до цих радіаторів, а високовольтна частина знаходиться на корпусі. Ну, таке рішення. Ось. Ну так, з виду монтаж кращий, ніж в дешевих 12220 інверторах. На 48 вольт тут струми сильно великі не будуть. Якщо в номінальному режимі 3 кВт це всього 60 ампер, на 6 трансформаторів це по 10 ампер на трансформатор. Якщо в піковому значенні це 120 ампер.
І по 20 А на один трансформатор. Провод ось такий, звісно, витримає 20 А. І запобіжник на 40 А також витримає 20 А в імпульсі. Якщо на 48 вольт його розглядати, дану компоновку, то я вважаю, що воно витримає. Все-таки 48 вольт не 12 вольт, і струми тут у 4 рази менші. Далі розбирати плату не хочу, оскільки там термопрокладки, не хочеться їх пошкодити, бо прийдеться замінювати. Ось такий огляд. З виду байдуже виглядає, як буде працювати, не знаю. Буду знімати, показувати, так що підписуйтесь на канал і будете знати, як він працює. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.